Говорить ситуація сьогодні в Києві. І ми вже маємо, що і в Львові, і в Тернополі оголосили загальну мобілізацію. Міські голови, ради. І, безперечно, ми хочемо, щоб і в Луцьку була така ситуація. По-перше, ми хочемо, щоб було оголошено загальну мобілізацію, тому що цього вимагають люди від нас, цього вимагає ситуація від нас. Ну і ми живемо в такому місці, де ми вважаємо, що міська рада і міський голова повинні бути сьогодні з людьми. Друга ситуація. Ми хочемо, щоб міською радою була створена самооборона. Це питання є в легальній площині, законодавчій площині. І є підготовлене рішення міської ради з цього приводу нашими депутатами від «Батьківщини» і від «Свободи». І ми б хотіли, щоб це рішення негайно було прийнято. Для цього, очевидно, необхідно скликати сесію позачергову. Ну і, власне, ми би хотіли, щоб таке рішення теж би було прийнято.
Позвоніть Коротко позвоніть.
Це в основному два рішення. Третє рішення стосується керівництва самооборони. У нас теж є пропозиції, ми би хотіли, щоб їх теж прийняли.
Значить, що стосується загальної мобілізації, що мається на увазі для цього, які рішення і що воно під собою, скажімо, бо я не читав рішення тернопільських, ви кажете,
Є два варіанти. І міський голова може оголосити, може оголосити.
я тільки що надали мені, тільки що дзвонив, то я.
Ну, я думаю, що вони вам можуть скинути свої рішення. Я не бачив, як вони виглядають, але от вам читаю, є повідомлення, будь ласка, про це. Тобто вони, я думаю, швидко зібрали сесії. Я так собі думаю, прийняли рішення про загальну мобілізацію, сесія проголосувала, напевно, так передбачаю.
Отже, мобілізацію і на Київ відправляти транспорт, так?
Так, так.
Це мається.
І відправка на Київ. Ну, ми, як Майдан, скажімо так, ми займаємося мобілізацією людей, ми оголошуємо своїми можливостями, і люди вже стоять сьогодні в центрі. І я не знаю там, яка ситуація, бо наші колеги поїхали буквально з цього кабінету, виїхали дивитися, що там, щоб людей, ну, не те, що заспокоїти, але принаймні якесь організоване русло забезпечити і відправку, і мобілізацію, ну і функціонування нормальної ситуації в місті.
Угу. Хорошо, давайте тоді по першому питанню я візьму тайм-аут, там півгодини чи скільки, бо по Вані.
Добрий день.
Генерал тільки що дзвонив, ми з ним, Володя, присядьте секунду, то якраз буде стосуватися другого питання.
Так.
От, бо я його питав по другому питанню. Перейдемо по самообороні, бо ж Я так зрозумів, що, ну, почув вже там журналісти і так далі, в інтернетах вже це все вже пишуть. Я спілкувався з Івано-Франківським міським головою тільки що, спілкувався з недавно. Що стосується самооборони, Садового якісь, ну, немає на зв'язку. У них це створено як громадське формування відповідно до закону про громадське формування. Я сказав Роману Володимировичу, щоб він підготовив, ну, там законодавство, там витяги і так далі. От, тут питань немає, воно створюється на виконкомі, на завтра виконкомі, воно може бути зареєстроване як громадське формування на підставі того закону, який є по, як він правильно називається, Роман Володимирович.
Закон України про участь громадян в охороні громадського порядку та охороні державного кордону.
От, він може бути таким чином створений. Те, що кажете, на сесії, ну, чинним законодавством на сесії не передбачено, можна на сесії це розглядати, не знаю, подумати, як яким чином, з юридичної точки зору підвести, але якщо таке є, якщо його можна, якщо за сьогодні можна там зробити його статут, все, воно.